Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання вшанували працівники Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. З дві тисячі чотирнадцятого року тут діє експозиція «Коли гримлять гармати, музи мовчать». В ній представлено кілька сотень оригінальних експонатів, особистих речей воїнів АТО, ООС та російсько-української війни, документальні фотографії від подій Революції Гідності, портрети захисників, які поклали своє життя за батьківщину. Колекцію експонатів поповнюють волонтери, учасники війни, що триває, родичі загиблих військових.
Ця експозиція була оснащена і поповнена експонатами науковим співробітником Іваном Івановичем Оросом. Він довгий час був завідувачем одного із відділів, який займався новітньою історією. Почалося все із речей, які були передані з Майдану, ну а потім вона розширювалася за рахунок поповнення експонатів з зони АТО, так, антитерористичної операції, ну і також поповнюється досі, оскільки триває повномасштабна війна.
До другої річниці російсько-української війни в музеї відкриють оновлену виставку.
двадцять третього лютого о п'ятнадцятій нуль нуль буде відкриття виставки і в шумі гармат чути голоси муз. Це виставка, яка присвячена двом рокам нашої війни. Саме за цей період нам багато меценатів, багато діячів дарували певні предмети, які ми взяли на облік, і це дуже цікаві речі, унікальні, багато з них пов'язані з війною. Тому саме символічно в цей день ми відкриваємо цю виставку, показуємо, що культура жива, працює і понад усе бореться за своє існування.
Новітня історія, на жаль, трагічна, вона уже карбується в пам'яті українців. Завдання музеїв – зберегти цю історію боротьби за незалежність та свободу для майбутніх поколінь.